Давай, Лялечка, я тебе тут поправлю, давай, то зараз буде Іра зараз знімати відео, щоб ти була гарненька, давай. А то ти тут у нас любиш, знаєш, головою їздить по дивану. От. Ну, да, щоб ти ж була чемною дівчинкою. Да, Лялечка? Чемною дівчинкою. М? Чи ні? А то, що не зав'яжеш тобі хвостик, ти все время його, значить, знімаєш, намагаєшся знімати. Ой, всім привіт! Ви на каналі Іринка Дніпро. А нас уже дивляться, а ми тут з тобою розмовляємо удвох. Лялюсічка, ну що, покажемо сьогодні ялинку нашим глядачам чи ні? Ми сьогодні з Лялею старались, намагались, прикрашали наш будинок до Нового року. Зараз візьму камеру в руки, бо щось камера <laughs> неправильно стоїть. От. Намагались зробити красоту і зробили. Не дивлячись на те, що у нас сьогодні майже цілий день не було світла, все-таки ми зробили красу і зараз нарешті ввечері нам дали світло, що можемо в повному обсязі показати цю красуню. Я про ялинку, якщо що. Цю красуню ялинку. Ну і звісно ж про Лялю. Ляля у нас теж красуня, да? Ти також у нас красуня? Гляньте, якому вона гарному світерку тут у мене сидить. Гляньте. Пані Вишенька я її називаю, да? Ти пані Вишенька? Да? Тобі Альона такий подарувала два гарних світерка, я вже показувала своїм глядачам, да? Ну, от, і один ми сьогодні ж наділи, тому що так як не було сьогодні світла у нас, хоч у нас і EcoFlow, якось все одно, знаєте, в будинку прохолодно, от, і лялечка сьогодні так тепло вдіта. Все, ти що, вже спать зібралась чи що? Лялюся, ми ж домовились з тобою показати ялинку, які спать, ти що? Да, ялинку і кімнату нашу, як Іра прикрасила. Угу. Так, ну що ж, показую свою ялинку. От, бо як я її купувала, не купувала, точніше, як я її везла додому, ви це вже бачили в попередніх відео. А тепер ж показати прикрашену потрібно, да? Зачарована, заколдована. <laughs> Моя маленька квіточка, моя зефірка, моя пані Вишенька. Просто моя очаровашка. Так, все, показую. Так, ну що, заходжу в кімнату. Лялечка вже закуталась в плед. Так, гірлянда шторка, тільки там бачу, треба тут підправити, бо Ляля, видно, там чи м'ячик доставила, чи що. В общем, так, тут таку тумбу під телевізор прикрасила. Значить, такими новорічними всякими штучками. Оці іграшки з мультику Вінні-Пух хотіла повісити на ялинку, але, на жаль, вони дуже такі, знаєте, як сказати, Ну, тяжолі для ялинки, і гілочки дуже гнуться. Тоді я вирішила так їх поставити тут та і все. Тут у мене сова стоїть, тут у мене так прикрашено. Ну і сама ж пані ялинка. Як би вам так її показати в повний зріст? Напевно, треба телефон переворачувати і показати в повний зріст. Тут також, знаєте, як кажуть, у кожної іграшки своя історія. Є старі іграшки, є нові іграшки. Маска з Венеції мені сестричка привезла дві маски. От така венеціанська масочка, одна і друга. Це нова іграшка я купила в Епіцентрі. Цього такого весільчака Мікі привезла мені сестричка з Америки, з Діснейленду. От, хто бачив мої попередні відео, ті бачили розпаковку подарунків з Америки і вже його бачили там. От, так що у мене, я коли ставлю штучну ялинку, то у мене якась одна кольорова гама, от, іграшок. А коли я ставлю живу справжню ялинку, то я, як в дитинстві, люблю багато різних, різних, різних іграшок. Тому в мене вони всі різні. І кролики, і рік коня ж наступний рік. І от це я купила в Епіцентрі в цьому році. Не, ну, як нещодавно, на днях, так скажемо. Це в мене снігуронька, тигр, там, ну, різні такі, знаєте, іграшки. Це кулька така в квітах. Також купувала в Епіцентрі, не пам'ятаю вже, чи в тому році, чи аж в тому році. От. Так взагалі є навіть старенькі мої, знаєте, іграшки з мого дитинства. Де вони? А ось. Ось, бачите, колокольчик, будиночок. Все скляне. Я хочу весь пластмас, який в мене є, його, до речі, залишилось не так багато. Хочу весь пластмас повикидати. Не люблю я все-таки пластмасові іграшки. Ось ще курочка також з мого дитинства. Іграшка. І шишка. Хто пам'ятає такі шишки? Це також з мого дитинства. Така красота. У нас був старий-старий годинник. От, але так сталося, що я його розбила, а це 2 роки тому купила новий. Так що обов'язково на ялинці, щоб був годинник.
Я коли вішаю годинник, я згадую стару пісню. 5 хвилин, 5 хвилин. Да. Только там було 5 минут, 5 минут. Бой часов раздастся вскоре. А ось погляньте на цю малинку. Це іграшка, напевно, ще коли я зовсім-зовсім була маленькою. Ось така малинка. Так що така в мене вийшла ялинка. А тут ще стоять друзі. Дід Мороз, Снігуронька, Санта, Щелкунчик і оленёнок. Отака компанія зібралася тут у мене. Так що ось така ялинка. До самої стелі. Ну, до стелі, правда, сантиметрів 20 не вистачає, десь плюс-мінус. Але отака ялинка. Знаєте, наче і будинок прикрасила, і, не знаю, і ялинку сьогодні прикрасила, а настрою щось взагалі немає. Не знаю, якийсь настрій такий взагалі не новорічний. Може, він перед Новим роком з'явиться. Маю на це надію, але якось незрозуміло щось на душі. Прийшла мама, сіла та й сидить, а я вам розповідаю, що настрою немає. От. Кажу: "Да, мам?" А вона каже: "Не знаю". А я така подумала, може, це в мене тільки однієї настрою немає новорічного. Знаєте, якась така зимова хандра. Скоріше б пройшов Новий рік, скоріше б прийшов, прийшла, <laughs> прийшов. Скоріше б прийшов березень, продовжу так, і прийшла весна. От, бо хочеться вже тепла. Не знаю. В общем, щось взагалі нема такого, знаєте, новорічного настрою, немає якогось, нічого не хочеться. Що це, знаєте, коли вимикають на постійній основі світло на 8 годин, на 8 вимкнули, на 3 години вімкнули. Ну, таке ото. Ну, таке ото, ну. Нічого. Нам потрібно це пережити. Переживемо, і все буде добре. Так, ну що ж, завершую своє відео. Таке воно буде коротеньке-коротеньке. Просто захотіла вам показати свою красуню ялинку. Хоча мама сказала, що та, У Альони краще. В Альони штучна ялинка, і в Альони засніжена ялинка. От, а я люблю такі от свіжі, настоящі, справжні, настоящі, справжні. І щоб пахло ялинкою, пахло, щоб в будинку холодцем, ялинкою, мандаринками і Новим роком. Все, до зустрічі на каналі Иришка Днепр. Як там кажуть, ні-ні-ні, ще не все, не розходимось. Забула показати, я ще ж столову прикрасила. От, в мене ця гірлянда шторка, я вже не пам'ятаю, скільки їй років, років, напевно, 7 чи 8. І робить, слава Богу, кожного року. Так, така гірлянда шторка в мене тут на вікні. Тут уже така новорічна скатертина. Ой, треба було вже вспышку включити, а я не. Ялинка — це ялинка, новорічна ялинка, свічка. Але я її не палю, а просто в мене як для прикраси, для украшення. От така новорічна статуеточка. От. І барчик мій також готовий до Нового року. Правда, ще хочеться докупити якісь пару пляшок винця. От, значить, це в мене такий сніговичок. Це сестра мені з Відня привозила. Там така свічка електрична на батарейці. От. І так гарно, гляньте, як гарно. Така от красота. Все. Тепер точно я вам вже все показала. Тепер точно. До зустрічі на каналі Иришка Днепр.